Рятівники Кам'янець-Подільського другого державного пожежно-рятувального загону відзначили свій професійний день. Напередодні свята рятівників привітали народний депутат України Володимир Мельниченко, міський голова Михайло Сімашкевич, голова районної державної адміністрації Василь Сукач, заступник голови районної ради Віктор Кривак та начальник військового гарнізону Володимир Родіков. Почесні гості вручили грамоти, грошові премії, необхідне спорядження. За багаторічну сумлінну і віддану працю також нагородили колектив сертифікатом на закупівлю повнолицевих панорамних масок до апаратів захисту органів дихання на суму понад сорок дві тисячі гривень. Народний депутат України подарував рятівникам дороговартісний апарат «Дрегер», апарат на кисневому повітрі. Також до усіх присутніх звернувся керівник другого державного рятувального загону Олег Іванюк та подякував усім за сумлінну та віддану працю.
Та, та начальнику К У п'ятої державної пожежно-рятувальної частини капітану служби цивільного
Далі у відеосюжеті.
вітати вас з нагоди професійного свята Дня рятівника. Дозвольте урочисте зібрання, присвячене святкуванню Дню рятівника, оголосити відкритим. Слово для привітання надається начальнику другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, полковнику служби цивільного захисту Іванюку Олегу Васильовичу.
Шановне президія, дорогі рятівники, колеги, ветерани, пенсіонери, гості та друзі. Наша країна сьогодні переживає непрості часи. Коли на сході держави йде неприкрита війна, ми вимушені схилити голови перед мужністю та героїзмом наших вояків та рятувальників, що поклали своє життя за свободу та незалежність України.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих під час антитерористичної операції хвилиною мовчання. Прошу встати. З кожним днем зростає довіра населення до роботи пожежно-рятувальних підрозділів. Престиж і відчуття гордості за власну професію не просто залишається, а лише зростає. Оскільки ми робимо все можливе, щоб наші співробітники були соціально захищені, забезпечені всім необхідним спецобладнанням, технікою, могли професійно виконувати свої обов'язки, з оптимізмом дивитися в майбутнє. Громадяни завжди повинні почувати себе захищеними і бути впевненими, що в разі надзвичайної події вони не залишаться наодинці з небезпекою, наодинці з бідою. На завершення вітаю весь особовий склад, всіх ветеранів, всіх присутніх з нашим професійним святом. Зичу всім всіх гараздів, благополуччя сім'ям, всього найкращого, хай збуваються, збуваються ваші задуми. І наш девіз – запобігти, врятувати, допомогти, щоб кожен рятувальник з честю і дотримувався і ніс його. Слава Україні!
Пенсіонера пожежної охорони Височанського Івана Івановича.
О, передати
Ветерана пожежної охорони Дрогоруба Едуарда Людвіговича.
Вітаю!
Ветерана пожежної охорони Жуковського Ігоря Флоріановича.
Іван Іванович, вітаю! Тримайте оборону гуму.
Добрий день, здравия бажаю, шановні офіцери, сержанти, вільно працюючі. Сьогодні дійсно свято, двадцять років службі Ем Че Ес. Ну, їй не двадцять років, це двадцять років ця служба була, як кажуть, тисячі років. Це як, як, як пожежник, як лікар, як вчитель, як святий отець. Це ті служби, без яких ми просто не можемо жити. двадцять років – це невеликий термін для служби, двадцять років – це і для, для людини термін невеликий. Але за цих двадцять років люди, які пройшли через цю службу, е, зробили дуже і дуже багато для нашої країни. Давайте вспомнимо Чорнобиль, де, де наші пожежники закрили с-, с-, своїми тілами, закрили всіх нас, Європу від страшної чорної біди. Давайте пом'янемо всіх, вічна слава і пам'ять тим, хто віддав своє життя, будучи на посту, спасаючи, захищаючи всіх нас. Вічна слава їм і пам'ять. Слава тим, хто сьогодні знаходиться в строю, хто сьогодні несе службу в, в АТО, хто сьогодні несе службу в нашому місті, в інших містах. І ми знаємо, що якщо ви на службі, ми можемо спати спокійно. В цей день я хочу побажати вам в першу чергу, це, це в першу чергу здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І нехай вашу службу, наше рідне місто, нашу Україну береже Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!
І в цей, і в цей день від себе, від нас з міським головою, хочу вручити вам перше, це апарат дихання.
Дрейдер.
Красавчука Вадима.
Я просто дивлюсь, що на сьогоднішній день в нас в цьому залі присутній батюшка. Значить, питання одне. Якщо тут є батюшка, значить Господь Бог разом з вами. І я хочу, щоб Господь Бог всім вам допомагав в вашій такій серйозній, відповідальній роботі. Я бажаю вам всім миру, щастя, благодаті і Божого благословіння. І враховуючи те, що я тут на сцені, ми з вашим керівником неодноразово піднімали питання, що допомогти, як допомогти. Ви знаєте, що на протязі цих років ми завжди, що можемо, все допомагаємо. Сьогодні я хочу вручити сертифікат на сорок дві тисячі сто двадцять гривень на придбання самого необхідного масок. Щастя вам, здоров'я, удачі. І користуючись нагодою, я хотів теж привітати достойних з найдостойних грамотами і грошовими подарунками.
Від Лилака Латюка Олександра Петровича.
Я бажаю, щоб на території нашого району, на території нашого міста і взагалі на території нашої держави менше було пожеж, менше було трагічних подій, а ви спокійно йшли на роботу, тому що вдома вас чекають ваші дружини, ваші діти і ваша велика родина. Дай Боже вам здоров'я, щастя і всього найкращого. Бережіть себе.
Луцика Вадима Васильовича. Наглюка Романа Володимировича. Рудого Олександра Станіславовича.
Шановні рятівники, ветерани служби, від депутатського корпусу районної ради, голови ради Беца Бориса Борисовича, від себе особисто щиро вітаю вас із професійним святом та з нагоди двадцятої річниці створення служби. Хочу висловити вам глибоку вдячність за те, що ви в будь-яку мить у повній бойовій готовності щодня готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Велика вам подяка за вашу наполегливу, відповідальну роботу. Хочу вам побажати всім і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, достатку, миру і злагоди і якомога менше тривожних викликів. Зі святом вас!
Михайлова Тараса Григоровича, інспектора тридцять п'ятого державного пожежно-рятувального поста. Гавазу Альону Остапівну, фахівця Остап, командира відділення п'ятої державної пожежно-рятувальної частини.
Дозвольте мені від командування Кам'янець-Подільського гарнізону привітати вас з професійним святом. І я від цього гарнізону дякую вам за високий професіоналізм, самопожертву і самовідданість своїй справі. Я вітаю всіх ветеранів, вітаю всіх діючих рятівників і, беззаперечно, свою роботу ви робите задля кожної родини, задля громади, для кам'янчан і загалом для держави в цілому.
Служу українському народу!
Також тут все зрозуміло, тому від нас подарунок.